Привіт, зерняточка! Запрошую вас на заняття з фізкультури. Давайте займатися разом!
Малята, сьогодні на занятті ми будемо вчитися стрибати з обруча в обруч. А якщо у вас вдома нема обручів, можете вийти на вулицю та за допомогою крейди намалювати круги і стрибати в них. Вправа номер 1. Вихідне положення. Руки на поясі, ноги разом. Стрибаємо з обруча в обруч, просуваючись вперед. Друга вправа. Вихідне положення залишається те ж саме, але тепер стрибаємо лівим та правим боком. Молодці! Повторіть ці вправи 5 разів та будьте завжди здоровими та щасливими. До зустрічі на наступному занятті!